Я завагітніла в 2014 році, мені було 23 роки, і тому ми почали готуватись до весілля. Коли ми вже були одружені, у нас не було загального бюджету.
Угу.
Коли я говорила, що потрібно там на щось гроші, то він говорив, у мене немає грошей. Всі гроші були у мами.
У його мами?
Це якийсь треш. Я не розумію, як це можливо.
Стривай, ви живете разом, у вас сім'я, дитина, а гроші він заробляє і відносить до своєї мами.
Ну, як відносить? У них бізнес із татом, вони займалися грузоперевезеннями, тато там керував.
Тобто зарплату він не отримував.
Ні.
А його батьки взагалі розуміли, що є маленька дитина, що треба допомагати, молода сім'я.
Забезпечувати сім'ю.
Ой, вони допомагали.
Да?
О. Коли я народила і я обирала дитині коляску, то мені з горища приволокли 90-го року коляску. Ну, реально, це просто убожество. Я була максимально шокована. Я вважала, що для дитини потрібно все нове і все гарне. Я взяла відповідальність за дитину і я почала все купляти.
А він що, взагалі нічого не купляв для дитини?
Він заплатив за всі пологи, за все. Але потім, ну, фінансування закінчилось. Потім він почав приходити пізно з роботи. Його сім'я вся приходила додому там о 6-й, о 7-й, а він почав приходити додому о 12-й.
Угу. Чому йому не хотілося повертатись додому?
Тому що там дитина, тому що там напряг. Він не взяв відповідальності за сім'ю як не фізично, не морально, не фінансово.
А скільки ви прожили разом?
4,5 роки. Остання крапля була тоді, коли він мені в один прекрасний момент висказав за всі гроші, які він мені взагалі давав. Я сиділа і така думаю, боже, що я роблю просто з цією людиною? І я почала готуватись до розлучення.
Аліменти він платить?
Ні.
Взагалі ніяк фінансово не допомагає дитині?
Ноль. Ну, тепер ви розумієте, чому я все сама, я звикла робити все сама і відповідати за себе і за свого сина. Після розлучення я багато ходила на побачень, але так і не знайшла чоловіка, з яким би хотіла зв'язати своє життя. Ще все попереду.
Звісно, як жінку мені було дуже її шкода. Без підтримки бути це реально складно.
Він мріє, щоб ти була дуже багатою жінкою. Знаєш чому? Як ти думаєш, чому? Щоб у тебе було більше часу проводити із ним.
На нього. Да. Він реально хоче, щоб у тебе було все, щоб ти нарешті приділяла йому стільки уваги, скільки він хоче. Усіма цими тортами, гаджетами вона просто намагається компенсувати дитині відсутність своєї уваги. Але не розуміє, що більш за все сину потрібна саме мама.
Легко давати поради, але важко їх реалізувати, коли у тебе немає підтримки.